Ти прийшов в ТЦК здаватися, Вась.
Да.
Да.
ТЦК.
Яка у вас справа?
Доброго дня. Я хотів би розібратися з одною ситуацією. Вчора в місті Києві в Дубках помітив групу оповіщення. Всі в масках, не представляються, кажуть, що не ТЦК, до людей пристають. Я би хотів би вам відео це передати, щоб ви провели профілактику, втікли в прямому ефірі. Людей, так знаєте, всіх зупиняли, зупиняли, я підійшов прямо.
Вони з поліцією були?
Да, з поліцією. І всі втекли, і поліція текла, і ці, як їх би назвав, не знаю, бодікамери в них не були не включені, це порушення закону, порушення устава. Міністерством оборони за, як це я правильно сказати, Міністерством оборони є форма, да, затверджена. Вони порушували її. У них були нашивки, які заборонені. Да? Тобто нашивки, які були заборонені. Я вам це покажу на відео. Да? Я би хотів би говорити з керівником, тому що якщо не буде ніякої реакції, то я піду до Геннадія Миколайовича, який мені вже підписав документи, щоб один день я провів з ТЦК в Києві. Сутки як кореспондент, я журналіст. От. І зараз просто, ну, це, от, знаєте, мені було неприємно. Я підходжу, це не військова форма.
А чого ви носите військову форму? Ну, я бачу, що це військова форма.
Дивіться, скажіть це українцям, це не військова форма. Ще раз вам кажу, це не військова форма.
А чим вона відрізняється від військової? На ній є всі місця для того, щоб...
Я лісник, я лісник, головний, да.
Лісник? А чого ви не в лісі, лісник?
Ну, сьогодні в мене вихідний, сьогодні я в ТЦК. Святоше,
Ну, я просто бачу на вас повністю військову форму.
ну, викличте на мене поліцію.
А законом теж це заборонено.
Що саме? Давайте відкриємо, давайте відкриємо закон, почитаємо.
Носити військову форму цивільним особам.
Я сьогодні його перечитав.
Я не давав вам дозвіл мене знімати більше.
А мені не треба, ну, чому? Ви юрист ТЦК, ні?
Тому що ні. Ні.
Ви керівник?
Ні. Я прийшов узнати просто, що ви хочете.
Я хочу до начальника попасти, щоб я сьогодні до Шаповалова Геннадія Миколайовича я піду. Якщо треба, я мирний мітинг устрою.
Хто такий Шаповалов?
Голова сухопутних військ, якщо не помиляюсь. Командувач, ні?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю. І ще раз кажу, не знімайте мене.
Ще раз руку.
Ще раз кажу, не трошки не при собі.
Оця людина тільки що на мене тільки що напала, вдарила. Да. Давай, да.